Власне, чого чекати від Трампа? З нами наживо зараз Дмитро Анопченко, наш спеціальний кореспондент у США. З ними продовжимо цю тему. Дмитре, я тебе вітаю. Розкажи нам, будь ласка, коротко. Європа побоюється, що Сполучені Штати можуть вивести з континента двадцять тисяч своїх військовиків. В самій Америці побоювання іншого плану, що владна команда все одно продовжуватиме переговори з Москвою, але тепер уже без України. Кремль тим часом намагається наперед торпедувати європейський мирний план, хай навіть над його деталями тільки почали працювати. От, будь ласка, розкажи нам, як вся ця ситуація, як усе це сприймається з Вашингтона.
Ну, знаєш, ти намітив дійсно три найважливіші тенденції, які розвиваються зараз, розвиваються паралельно щодо Вашингтона. Станом на зараз немає найменших ознак, що адміністрація Трампа збирається згортати або роботу переговорної групи Рубіо-Лавров, або згортати свою підготовку до майбутньої зустрічі Трампа і Путіна. По великому рахунку, сумніви зараз скоріше не про те, чи Сполучені Штати залишать свою участь, свою зацікавленість у мирному процесі, а про це я теж чую, але скоріше про те, а чи будуть вони продовжувати це робити, але без урахування української позиції. Про те теж зараз, про це теж зараз кажуть експерти. Новини, які надходять з Білого дому, це, знаєте, такі постійні натяки на образу. Саме правильне слово «образа», там це не роздратування, не розчарування, це саме образа. Ну, тільки один приклад наведу. Білий дім повідомляє, і це, знаєте, не чутки, як іноді буває, не якісь там розмови між журналістами, а це сказала речниця Білого дому, що Трамп спеціально з'їв обід, я не жартую, який кухарі Білого дому приготували до Зеленського, бо ми всі пам'ятаємо програму, після розмови в Овальному кабінеті була передбачена програмою зустріч за ланчем, розмова за ланчем. Багато критики, жорсткої критики, ну, наприклад, Маск називає відмову від припинення вогню жорсткою і нелюдською. Хоча давайте будемо теж тут об'єктивними, це не була відмова від припинення вогню, це була відмова від підписання договору щодо корисних копалин без того, щоб Сполучені Штати надали або хоча б озвучили для України гарантії безпеки. Ну і Білий дім дає зараз зрозуміти, і про це з Вашингтона навіть сказали європейцям, що хочуть отримати, тут цитата, публічні вибачення від Зеленського. Щодо угоди про корисні копалини, оскільки з неї все почалося, то на Вашингтон вже виходили європейці, зокрема дзвонили з Лондона і просили повернутися до обговорення, до підписання цієї угоди. Втім, за даними джерел у Білому домі, цікава публікація агентством Bloomberg, вони говорили із оточенням Трампа, що там сказали, не готові поки підписувати, не готові поки повертатися, мають охолонути пристрасті, що б це не означало. Ну, що цікаво, це теж дуже показово про те, як поводить себе Трамп.
Повідомили зараз пресі в Білому домі, що він дуже захоплюється тим, як під час цієї розмови і зустрічі з Зеленським поводив себе його віце-президент Венс. Він сказав, що, ну ось, згадав свого минулого віце-президента часів першого терміну, сказав, що Пенс би мене ніколи так не захищав. Ну, водночас, окрім цього захоплення Трампа, щирого захоплення, є й інша реакція. Венс на вихідні з родиною поїхав до штату Вермонт кататися на лижах. Ну і ось якраз повідомляє місцева преса, що зібралися проукраїнські активісти, були самі українці, пікетували лижний курорт, де якраз Венс збирається відпочивати, і закликали його їхати кататися на лижах до Росії. Тобто є і така реакція, американці і так реагують. Щодо самої Росії, вона намагається зараз максимально втрутитися в ситуацію. З'явилися заяви Лаврова, якраз які стосуються і на перехоплення того плану, який зараз оголошують британці, зокрема. Він сьогодні заявив, що, буду цитувати, «Штати хочуть завершити конфлікт, Європа вимагає продовження війни». Натякнув, що Кремль проти плану Стармера Макрона, у якому якраз ми ж пам'ятаємо, багато про це в ефірі говоримо, є пункт про розміщення британсько-французького контингенту в Україні. Ну і ось сказав Лавров, знову ж таки цитую, не коментуючи, ви в студії зможете обговорити. Це нахабство, і з нами щодо цього ніхто нічого не обговорював. І що Трамп начебто говорив росіянам, ще одна цитата, буде потрібна згода всіх сторін, тобто і Москви теж. Ну, складно сказати, чи це правда, тому що Трамп днями буквально говорив пресі, що начебто він з Путіним про це розмовляв, і Путін йому сказав, що він не проти європейських миротворців. А хотів би проанонсувати, що плани Путіна і настрої Трампа, внутрішні мотиви Трампа ми розглянемо сьогодні дуже детально в нашому випуску о двадцять першій. У мене буде авторська програма сьогодні «Червоні лінії». Я для неї організував розмову із кількома високопосадовцями, колишніми відставними високопосадовцями американської розвідки. І ми таке, знаєте, просто психологічний портрет Трампа зокрема розберемо, ну, щоби зрозуміти, хоча б спробувати зрозуміти, а що це взагалі було. Ну, маю на увазі Білий дім і все, про що ми говоримо останніми днями. Ну і ще один цікавий процес, який відбувається між Штатами і якраз Європейським Союзом. Washington Post сьогодні опублікувало гучну статтю з посиланням на три дипломатичних джерела про те, що адміністрація Трампа може відкликати з європейського континенту близько двадцяти тисяч своїх військовиків, яких в розпал війни відправляв туди Джо Байден. Ну ось я перевірив цифри, їх зараз там близько вісімдесяти тисяч, більшість у Великій Британії, Німеччині, Італії і Польщі. І наразі у європейців немає просто жодного розуміння, жодної гадки, жодної, ну, якоїсь офіційної інформації про наміри Трампа. Але у Вашингтоні кажуть, процитую, «Не здивуємося, якщо у будь-який момент ці війська повернуться в Америку».
Ну, звісно ж, не всі. Звісно ж, поки що преса дізналася про плани відкликати десь четверту, або навіть чув оцінки, що може до третини контингенту. Але це, ну, досить серйозний сигнал, який дійсно показує величезну таку, знаєте, прірву і у підходах, і у мисленні, ну і у тому, як хочуть зараз діяти Сполучені Штати і європейці. Колеги, Київ.